Чарівного часу, шановні українці, зараз я вам хочу підняти важливу тему про самогубство. От, тому що тема актуальна в зв'язку з тим, що Р Ф напала на Україну, йде війна, українці хочуть знищити, багато хто не витримує, в різних проблем, відповідно, підкидують. От. Але люди не розуміють, що кожен отримує те, на що заслуговує, і з ряду причин є, відповідно, кожна дія, кожні наслідки. От. Так от, і, е, триває війна, і, наприклад, завжди після війни йде велика кількість самогубств. Це пов'язано з каліцтвами, з психічними травмами, ну і з негативом, який люди черпають під час війни, тому що війна – це деструктивні, негативні, важкі енергії. Свого часу в С Ш А навіть досліди проводились, і е, фокус-група була е, після В'єтнамської війни. Вони досліджували з посттравматичним військовим синдромом військових після В'єтнаму. Там взагалі війна була безглузда, тобто, ну, по суті, вони напали на чужі території, відповідно, були психічні травми, і протягом наступних десяти років більше половини, там величезна сума, здається, там шістдесят відсотків людей закінчило суїцидом, ось військовослужбовців. Ну, відповідно, і суїциди відбуваються і під час війни, і, і давайте їх для цього розділимо на цивільні і військові, тому що різниця є велика. Ну, давайте розберемося спочатку, що таке суїцид і чому він відбувається. Наприклад, у нас є душа, ну, як цей кристал Маріону, якийсь жорсткий диск, тобто кристал, який в нематеріальному світі, умовно кристал, який з базою даних нашого досвіду за всі перевтілення. От він як кристал росте, повільно наростається, обростає інформацією. Відповідно, ми сюди приходимо за певним досвідом. Ну, тут окрема тема, хто за чим приходить і як відробляє, тому що тут і рід може свиню умовно підсунути відпрацювання, там і егрегори, в яких людина перебувала на момент народження, наприклад, підкинуть купу алгоритмів, тобто людина замість того, що будучи вільною, незалежною, відробляє купу всяких програм. Ось вона приходить, наприклад, і живе. Для того, щоб їй перейти, вона повинна виконати певні програми, відпрацювати. Карма – це як ну, прописано в кармі, як файлі. В цьому, на цьому жорсткому диску, ось він кристал. Тут записані дані, щось відпрацювати, або те, що йому рід якусь геморою підкинув по життю, або те, що там егрегори дали, наприклад, християнські, щоб страждав, тому що клеймо страждань воно із, переноситься з перевтілення в перевтілення, наприклад, ну, тому що це клятва, це ритуальне клеймо на душі. Тут о, файл вкладається, і він з самого верху він світиться просто, що він є. Оце цей каструля на голові, як я називаю. <laughs> Ось заблоковано, блокується зв'язок з творцем. От, і людина страждає далі, і купа цих програм.
Відповідно, вона по ходу відпрацьовуючи, все одно накопичує свій досвід, раз, пропрацьовує ці папки з файлами в комп'ютері своєму в базі даних і накопичує енергію, тому що для того, щоб зробити перехід, це певні зусилля, це як руна Ейвас, яка трансформаційна, означає смерть, але й зусилля, щоб перенести певні, зробити цю трансформацію, ривок. Навіть метелику, тому щоб з лялечки вилізти, потрібно розправити крила, для цього потрібно мати якусь певну силу урузівську, щоб пробити. Тобто потрібна сила, енергія. Ось. І цю енергію людина збирає протягом життя, і вона в нормальному стані вона дозріває і спокійно перероджується, спокійно йде, має з посмішкою на обличчі померти, закрити очі, заснути, відчувати свою смерть, знати, коли помре, здихнути, вийти. От. Що ж відбувається, коли людина вирішує піти з життя добровільно? Ось. Наприклад, візьмемо цивільних, тому що тут, знову ж таки, дві категорії. Це обривається невідпрацьованих купа програм, яких людина прийшла в цей світ перепрацювати. І, наприклад, якщо людина там мала борги перед християнським егрегором, наприклад, мала перед Яхве, тобто Ізраїлю, відстрадати нормально, віддати купу енергії, мала ще якісь там кармічні борги за вбивство, за грабування, там, за напади на окупацію інших країн, наприклад, дітовбивство, ну, купу-купу всього відпрацювати, вона не відпрацювала. Тому що вона вирішила, що їй це важко робити. Вона накладає на себе руки. Для простору, хто ця людина, хто, хто не дотримується свого слова, своєї обіцянки. Ну, навіть в людських поняттях, тобто це не гармонійно. Чому? Тому що це слабкість. Тобто людина слабка. Маючи купу проблем, вона ще собі додає проблем. Це кармічно раз, обрубається, і всі її дії вона має продовжувати відпрацьовувати з наступним перевтіленням. Плюс за те, що вона слабка, ну, її будуть зневажати в статусі, і, і відповідно, її статус понизять на наступне перевтілення, буде ще гірше. <clears throat> Ось такі штуки відбуваються. Плюс до цього ж, в ці моменти, якщо душа не визріла, тобто її кристал не набрався енергії, ну як павербанк не зарядився, <laughs> вона не зможе перейти. І тоді з'являються мертвяки, неприкаяні і такі всякі інші речі. Ще що відбувається з цивільними людьми, ну і не тільки з цивільними, тут і з військовими. Багато душ, от, наприклад, з клеймом є договори, договір підписаний, наприклад, при християнстві людина підписує контракт з Яхвом, тобто вона повинна страждати, але вона не має права, тому що е, цей егрегор, він побудований, це некрокульт, некромагія, які всі ритуалки побудовані на стражданні, люди повинні страждати, і вони не мають права займатися магією, тобто покращувати себе, звільняти від страждань, окрім жреців культу, попів, тобто. І, відповідно, Е, там прописано, що вони не можуть себе нікого вбивати, в тому числі і себе не можна вбивати. Чому? Тому що худоба повинна дозріти до забою. Невигідно, наприклад, ну, наприклад, вирощувати порося, там забійна вага повинна, вага там сто десять кілограмів мінімум, ну мінімум сто кілограмів, інакше це економічно невигідно. Так само виростити худобу в християнському егрегорі і забити людину, яка там набрала, наприклад, там, ну, півжиття прожила, там, ну, хоч навіть третину життя, там, тридцятирічну, ну, образно тридцять кілограмів набрала. Ну, сто років, наприклад, сто кілограмів це нормально, умовно. А вона не набрала тридцять кілограмів. Ось. І вона себе взяла, забила. Ну, це ж економічно невигідно, відповідно, будуть борг. Тобто там прописано вбивати не можна, в тому числі себе не можна вбивати. Ось. Відповідно, за такі речі, що худоба себе сама позбавила егрегор ресурс, порушила умови контракту і нанесла цим шкоду, тому що егрегор розраховував на цей корм, вона буде каратися. Відповідно, її навіть відспівувати не будуть. І відмовляються відспівувати, і такі душі, в них навіть могили темні. Тобто є могили, які навіть світяться, там відуючих людей, в яких можна прийти, ще діалог провести, поспілкуватися. В суїцидних їх, по-перше, навіть колись не ховали спеціально, там хрестануті, довбануті. Ось, їх ховали за територію, тому що вони як, ну, як зрадники. Ось ті, хто зрадили свій егрегор. Худоба не доросла до забойного стану, кондицію не набрала. От, зараз вони є, їх хоронять, но якщо за гроші, то можуть і так поховати, їх навіть відчувається, досить темні могилі, вони як такі, як прірва, от як цей Моріон, він просто як туди як проникнути глибокий-глибокий. І душі таких людей часто неупокоєні, вони слабкі, вони далі, тобто їх і попи не відспівують, і свої не відспівують, ну і завжди таких людей відспівували відуючі. Тобто до них зверталися, відуючі прокладали їм шлях, але перед цим потрібно, це завжди високооплачувана робота, тому що таку людину потрібно зарядити, тобто повербанк. Не просто провести, там, як людина там померла, то образно біля ста років там, від, виконала програми, спокійно померла. Ти приходиш просто і проклав шлях до Ірію, до роду, там, відправив, вона пішла. Тут ще треба напомпувати енергію свою, витратити час, купу енергію, заспокоїти душу, тільки тоді відправити. Тому що душа розуміє, що вона дуже сильно типанула. І це може насправді до безкінечності зависнути між світами, і це буде дуже паршиво з людиною. Тобто, як бачите, обривати цивільній людині, особливо тим, якісь контракти попідписував, навіть не думаючи, на ті ж страждання, але він не захотів страждати, а собі там худоба себе до кондиції не довела, ну, дуже сильно карається.
Тобто, чи можна робити суїцид? Можна, але наслідки відповідні. Тобто, якщо людина страждає, на це є причини. Потрібно розібратися з причинами, в тому числі кармічними, зціпити зуби і відпрацювати. Навіть є клієнти, в яких є клеймо зла, я це називаю, в яких настільки потужна карма, навіть можуть зроблені порчі, які от дивишся, а там, ну, кажуть, що не лізь туди просто. Тобто людина повинна це відпрацювати. Таких клієнтів відмовляються, тому що це справедливо. Ну, це то, що, наприклад, з кацапськими родами буде, з цими російськомовними зрадниками будуть відпрацьовувати. Але, знову ж таки, добра і зла не існує, є причина наслідок. Є е, ритуальні вбивства. Ритуальні вбивства, вони притаманні, наприклад, егрегору воїнства. Тобто кожен, хто давав присягу, він повинен дотримуватись присягу. Це не офіцер, який там комбат, там майже весь батальйон кладе. Ні, це людина честі, яка дійсно воїн, яка йде за покликом душі, захищає або свого якогось царя, власника, або свою землю, як українці зараз роблять. В такі моменти, коли, наприклад, там динамічно міняється майбутнє, і людина може потрапити в обставини, коли вона не раб вже якийсь клятих якихось егрегорів, а на війні домінує енергія егрегора війни. Відповідно, йде кодекс честі, кодекс воїна працює. За цим кодексом людина може не страждати, але вона повинна своє життя обірвати і вивільнити свою енергію. Це буде жертвоприношення. Тобто завжди молода, невизрівша енергія, вона, в принципі, сама смачна. Тому, от, якщо подивитися статистику, по світі найбільше пропадає дітей до трьох років, тому що їх от, різні напрямки оцих релігій Яхве, там не тільки сатанізм, а й звичайні навіть крові плоть п'ють в оригіналі, так звані а-ля добрі, дітей пропадає. Тому що із жертвоприношення молодими, ну це вбивство, це трошки інше. Ми про все-таки про жертв... Потрібно суть чому, що зробити своє суїцид, тобто обірвати своє життя на славу чогось. Тобто ця, цей суїцид має принести користь людству. Тобто навіть така дія повинна бути корисною для людства, для Творця. От. Тому, наприклад, яка може бути користь? Тобто підірвати себе, забравши з собою побільше ворогів, наприклад. Залишитись на вірну смерть, щоб залиш... врятувати там молодих хлопців, яких там діти малі вдома жінки чекають. Тобто хто старший, наприклад. Тут спрацює по-іншому. Він навпаки виросте в, в просторі і в наступному перевтіленні, тобто загинувши в бою, і свій вчинком створивши щось хороше в просторі, Такий воїн підніметься по егрегорі воїнства, особливо, якщо він захищає свою землю. Тобто наступне переродження він, скоріш за все, що народиться в якійсь сім'ї воїнів або буде воїном, але йому буде з ним буде і удача, і слава, і ресурс, і все з ним буде добре. Такого, таке жертвоприношення, і, тобто вчинок, який несе користь людству, а саме захист своєї землі, буде спонукати, ну, він в статусі виросте душа, умовно. На цьому кристалі це буде прописано, і його будуть проводити, його за ручку проведуть далі і дадуть енергію, доплюсує егрегор воїнства. За рахунок тих, хто гине на війні, от як окупанти, вони їм, <laughs> вони якщо себе будуть вбивати, суїциднитись, тобто вони їх проклинають за те, що вони напали і несуть руйнацію, як кацапи. Відповідно, всі прокльони на них чарівно лягають. Якщо він себе вб'є, він себе взагалі знищить душу, і вона буде неприкаяною, проклятою. Ось. А навпаки, за рахунок оцих вивільнених енергій, які егрегор війни пожирає, оцей плюсовий заряд залишковий будуть даватися тим душам, які служать гідно і помирають з честю. А з честю помирає тільки захисник, а не окупант. Відповідно, цим бонусом будуть давати цю енергію, людина буде йти далі. Я навіть е, таке часто особисто бачив, коли душа, наприклад, на могилі воїна, героя України, ось, вона не йде далі, а залишається, щоб він вже є провідником оцих плюсових енергій, які зібрав егрегор війни, він віддає своїм побратимам і допомагає їх проводити далі. Тобто він як проміжна ланка, як шлюз. Ну, як в ай ті-програмуванні є там шлюз, який бере певні запити, передає іншим, допомагає проходити, фільтрує. В такому плані. Ось. А що я сам самим цікавим стикався? Був у мене цікавий випадок, коли людина, будучи в християнському егрегорі в Україні, перейшла в монастир, тобто дала там ще більше клятв, ще більш жорсткіші клятви, чим звичайне хрещення, коли там дух Божий, ну, людський вбивається, а Божий підселяється Яхве. Вона ж там ще більше клятви проводиться, ритуалка. І вона зрадила цей егрегор, перейшла в католицький егрегор, тобто це жінка була, яка служила певний час, кинула свій рід, відріклась, ну, по суті, від роду, перейшла в рід Яхве, віддалася йому повністю. Потім вона кидає цей егрегор, змінює егрегор на католицький, ну, хоча це теж під Яхве, але інший егрегор все одно. <clears throat> Переходить жити в той монастир, і в короткий час в неї там життя не складається, вона зробила собі суїцид. Її навіть не захотіли ховати на цвинтарі цьому. Е- католицькому. Ну, відповідно, родичі забрали і поховали на цвинтарі цьому, ну, нашому звичайному, там, де більшість християн лежить. Так от, що вийшло? Від неї за зраду, якій довгий час служили, але оскільки не можна було себе вбивати, християнський егрегор відрікся, а католицький за те, що, по-перше, він зрадника прийняв, а зрадника ніхто ніколи не любить. Ну, це я, до речі, до російськомовним нагадую, тому що кожен, російська мова штучна, вона свіжа, останні тільки триста років придумали. А до цього кожен рід розмовляв своєю мовою. Ну і хто, хто, проводьте аналогію, хто свою мову роду свого зрадив. От. І коли католицький також відмовився, тому що, по-перше, це зрадник, вона ще нічого не зробила для свого егрегора, той зрадила, а тут тільки прийшла, нічого не зробила, він також відмовився їй давати енергію проводити. А оці яхви енергії, <clears throat> егрегори обидва, вони максимально висмоктують, ну, живляться енергією страждань, вони обсмоктали цю душу, і жінка ця виходить, що, ну, умовно ледь дихала, вона навіть ніяких не могла ні в кого нічого попросити, тому що і рід від неї відмовився, тому що коли людина йде в монастир, вона, це прокляття страждань лягає на роду. Тобто людина, будучи в монастирі, будучи підключеною до роду, вона викачує ресурс з роду і ну, забирає егрегор релігійний. Це дуже страшна штука. Ну, відуючи, колись за таку зраду зробили виродком, відрізали цей родовий канал, щоб не тягнула душа енергію з роду. А тут, відповідно, зараз такого ніхто не робить, і, відповідно, від неї відмовились всі. І рід, і християнський, і католицький егрегор. От. <clears throat> Ну і таку душу мені довелось проводити. <clears throat> Дуже багато зусиль витратив я, але, ну, робота це на цвинтарі, відповідно, на могилі в неї проводиться, але я її провів. Ось. Робота важка і, відповідно, це страшне. Але так само, будучи на могилах тих воїнів, які принесли себе в жертву для того, щоб врятувати там побратимів, там навіть були історії, що хлопці дуже сильно ризикували, потім, щоб тіло навіть, ну, родичі могли поховати, тому що вони цінували цей вчинок. Це дуже великий вчинок віддати своє життя за когось. Тобто це дійсно гідний вчинок воїна. Тому, якщо воїн, той, який захищає свою землю, приносить себе в жертву, тобто робить, по суті, ритуальне вбивство, самовбивство ритуальне, на яке приносить користь іншим родам, роду, народу, іншим родам, навіть ті роди, кого він врятував, захистив, вони йому плюсануть і скинуться енергію для того, щоб він перейшов далі. Навіть якщо там, можливо, є ж такі випадки на війні, коли хтось там жертву приносить себе, а інші можуть і не знати.
Кожен е, по пару гривень задонатить на банку цієї душі, умовно. От. А, а от що з, <laughs> з окупантами, їх, їх навпаки, хто і так погано їх проклинає за те, що напали. Коли він здихає, ще себе підриває, бо його там поранили чи щось погано, <clears throat> не хоче мучитись. Ну, від нього ще відрікає, вони часто там всі хрещені. Ну, це ви зрозуміли, що це повні мінуса. Тому робити суїцид можна, але якщо він не ритуальний, він не несе блага іншим, він не йде на захист своєї країни, а пішов, захотів рубануть, наприклад, бабла і поруйн... зробив руйнацію, побував людей, то це вилізе дуже сильно боком. Тобто людина може бути отримати таке прокляття, що буде висіти між світами. А вкладати свою енергію, щоб провести таку людину до того ж ірію, тобто заряджати її, тут ще знімати блоки і прокльони потрібно, заряджати її щось інше, ну, кацапам точно це не варто. І вони настільки бідні, що вони таку дорогу високооплачувану роботу просто не зможуть окупити. От. А знову ж таки, залишок їхньої енергії, яким живиться егрегор війни, він гідним людям дасть. Ось. А от вже після війни солдат не в бойових діях знову ж таки не повинен закінчувати суїцидом, тому що потім вже його смерть не принесе ніякої користі людству, ну, роду, суспільству, людству в цілому. <clears throat> Ось. Ну, потрібно жити так, щоб не було каліцтв, відповідно, чи смертей, прописувати своє майбутнє, ну, щоб війни не було, щоб ядерну зброю ніхто віддавав, щоб оборонпром працював. Ну, це вже тема іншої лекції, корупції, тому іншому. Тому, сподіваюсь, я вам все пояснив, приклади навів. Дозрівайте, ростіть свої душі, щоб вони росли, заряджалися, дозрівали, і все у вас буде чарівно. Слава Україні! Смерть ворогам, бережемо наших хлопців, щоб вони за таке навіть не думали. Донатьте на З С У, проклинайте ворогів, ось, щоб їхня енергія доставалася після смерті нашим. А вони були вічно неприкаяні мертвяками, і щоб ці мертвяки поверталися на Р Ф. А нашим воїнам честь, хвала і слава. Слава Україні! Смерть ворогам!